Футболки мікс першого сорту, вага десять кілограм, ціна чотири і три євро за один кілограм, але зараз акційна чотири євро за один кілограм. Так, перша буде ось така звичайна чорна футболочка. Тут у нас ідуть різні розміри, жіночі і чоловічі. Так, бодік нам попався. Ось такий. Звичайний білесенький. Це у нас перший сорт футболочок, без домішок другий. Так, далі буде ось така подовжена футболочка жіноча. Так, наступна теж буде жіноча моделька. Ось така маєчка. Хоп. Далі ще одна якась кольорова. Теж маєчка. Тут у нас попадаються маєчки, топи і футболочки, також бодіки. Так, хоп, ось такий гірчичний топік звичайний. Дуже легесенький. Далі еластична така маєчка. Бачите, воно так тягнеться, як лосінки. Так, дивимося далі. Ось така синенька. Далі в нас буде... Так, як це тут? А, ось так буде. Клас. Дуже гарна моделька. Далі буде чоловіча футболка. ікс ікс ель розмір. Тут у нас ідуть розміри від маленьких до самих великих. Від два ікс ес до два три ікс ель. Ось така. Далі футболочка, звичайно, сіра. Далі, що ми бачимо? Ось така червона. Дуже гарна моделька. Далі ще одна маєчка. Жіноча, знизу йде мережиця. Далі щось у нас іде на затяжечках таких. Я не розумію, як воно має одягатись. Оу, це топ. Чесно, не знаю навіть. Якась ось така. Треба розібратися, як воно одягається. Далі ще одна майка. Ця вже йде в великому розмірі. Ось така. Далі ще одна на затяжечці. Ага, ось така буде. Так, далі дивимося. Ось така теж жіноча гарна моделька.
Теж йдуть чоловічі, жіночі, як і у всіх лотиках. Так, далі буде ось така маєчка. Теж великий розмір. Леопардове щось. Зараз глянемо, так, тут у нас дві. Ось така леопардова легесенька і ще одна леопардова. Ось така. Далі у нас буде. Ой, футболочка від Nike. Дивіться, яка класна. Так, далі. Ось така жіноча. Теж така досить прикольна маєчка. Так, ось така теж чорна, звичайно. Багато звичайних чорних. Я думаю, що чорні звичайні треба всім. Ось така. Далі ще одна чоловіча.
Тут звичайної води замало. Випий Рео. Рео. Вода для спеціальних медичних цілей.
Оп. Так, зараз глянемо. Ось така, спускається на плечі, великий розмір, вона йде така оверсайзна. Так, далі. Це низ, а це верх. Така маєчка і знизу ще є утяжечка. Так, далі. Ось така футболка. І далі в нас буде чоловіча. Ось така. Далі в нас буде ось така маєчка. Ну, схожа на купальничок. І зараз вам покажу, що скільки залишається. Ось скільки що залишається, це десь приблизно менше половини. Тому, якщо вам сподобався такий лотик з футболочками першого сорту, робіть замовлення у нашого менеджера у Вайбері.